Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні Олексій Бежевець, уповноважений Міністерства оборони України з питань рекрутингу. Добрий день, пане Олексію.
Добрий день.
Раді вітати вас в нашій студії. Ну і, скажімо так, сьогодні у нас є те, що називається спеціальний інформаційний привід. Ви не випадково в Миколаєві, тому з чим приїхали сьогодні до Миколаєва?
Відкрили сьогодні у вас рекрутинговий центр Української армії.
Поясніть, що це таке.
Та. З фактично середини лютого ми почали у Львові. <clears throat> Ми, це Міністерство оборони, у взаємодії з органами місцевого самоврядування, державними адміністраціями. Фактично по всій Україні відкриваємо такі центри. Зараз вже мережа у нас нараховує 22 центри. Маріупольський якраз 22-й. Що це таке? Це цивільне приміщення, це може бути міськрада, може бути ЦНАП, може бути виконком, залежить від міста до міста, переважно в ЦНАПах. Саме в Миколаєві це міськрада на першому поверсі. Мова про що? Про те, що є рекрутерки, у нас це переважно жінки, це цивільні люди, ось, яких ми тренуємо, вчимо, які проходять тренінги онлайн, офлайн, які мають доступ до нашої бази даних, вакансій військових, і які або по телефону, або фізично консультують людей, надають їм допомогу, зв'язують їх з військовими частинами, якщо людина хоче. І таким чином допомагають людині, яка хоче якось впливати на своє майбутнє і знайти своє місце в армії, власне, визначити це майбутнє і потрапити в конкретну військову частину на конкретну посаду. Отака модель.
Добре, давайте тоді, можливо, трошки понятійно розберемо. Міністерство оборони України, що має на увазі під рекрутингом?
Процес залучення до військової служби людей, який передбачає добровільне залучення людей, право вибору людей, на яку посаду, в яку частину людина заходить, керуючись тим, чим людина керується. Власне, мотивація людини кожної окрема, і це її особиста фактична історія. Наша мета – дати можливість людині, і рекрутинг саме це, на відміну від мобілізаційних процесів, де держава тобі визначає, як ти маєш виконувати свій громадянський обов'язок і служити батьківщині, в даному випадку ти сам обираєш, як ти цей громадянський обов'язок будеш виконувати, з яким підрозділом, на якій посаді, з огляду на твій фах, досвід, вік, стан здоров'я, побажання, десь тебе знайомі, близькі друзі служать і так далі. Тобто це про можливість. Рекрутинг – це про можливість. І в першу чергу, хоча є зараз можливість не тільки, а тим не менше, в першу чергу це про контракт.
Добре, якщо ми говоримо, от, власне, досвід, який ви реалізовуєте, це наш вітчизняний досвід, який вже напрацьований за 10 років війни і фактично 2 роки, більше ніж 2 роки повномасштабної війни. Ми чуємо або бачимо, що є такий досвід певний у окремих військових частин, у окремих бригад, які у всіх на слуху. Або це західний досвід, або це якийсь мікс, якось зміксовано зараз, і Міністерство оборони намагається це реалізувати.
Ми проаналізували це, що відбувалося наприкінці минулого року, досвід Сполучених Штатів, як у них працюють рекрутингові центри. У них насправді система там по-іншому зовсім виглядає, там це Фактично, як окремий вид, скажімо так, підрозділів в Збройних силах, які цим активно займаються. Так само є видові родові по різним підрозділам. Тим не менше, вивчили досвід США, вивчили досвід Великобританії, подивилися, як це в країнах Європи відбувається, і наклали на наше сьогодення. У нас унікальна ситуація. Чим вона унікальна? Тим, що у нас гаряча стадія війни. Ну, фактично, перманентна криза. <clears throat> В перманентній кризі, да, треба знаходити якісь асиметричні відповіді на ті виклики, які є, які передбачають щось нестандартне. От, власне, ми таким шляхом і пішли. З огляду на обмаль часу, обмаль ресурсів, серйозні виклики, гостру потребу в людях. <clears throat> Ми запропонували, і це супер, тому що це така, насправді, достатньо унікальна форма взаємодії між міністерством, центральним органом виконавчої влади і місцевими громадами, де в результаті цієї взаємодії народжується нова якість. Нова якість – це станом на сьогодні це мережа з 22 центрів цивільних, та, які, тим не менше, працюють для людей, але і в інтересах армії, і в інтересах держави. Причому немає якогось зобов'язального фактору для людини. Тобто, хочеш – телефонуй, хочеш – прийди, хочеш – скажи, як тебе звати, де ти живеш, і взагалі, хоч не хочеш – не кажи. Будь під псевдонімом, для тебе все рівно будуть підбирати вакансію з огляду на те, що ти хочеш. Тобто це для тебе робиться. Тобі допомагають себе знайти, і потім що тобі допомагають, ну, дістатися, власне, цієї частини, цієї посади, щоб ти в процесі десь там не загубився в великій, складній бюрократичній системі. Ну, це не може бути без цього, та? А тим не менше, щоб ти себе знайшов і дійсно дійшов до свого місця.
От як це працює, ми трошки нижче розберемо. Ну, можливо, ще одне уточнююче питання. Можливо, у когось з наших глядачів взагалі складеться враження, що рекрутинговий центр – це така філія ТЦК.
Хороше словосполучення, я такого навіть не чув раніше. ТЦК тут точно ні до чого, верніше, ТЦК до чого в якій частині? В обов'язковому порядку, і це тут теж так само в Миколаєві відбулося. Ми збираємо перед відкриттям військової частини, збираємо ТЦК, сідаємо всі разом і пояснюємо ще раз, що це, про що це, як це відбувається.
Тобто ви і військовим пояснюєте?
Ми військових збираємо, ми їм кажемо, дивіться, у вас така можливість є ще й у вашому регіоні. Крім того, що 21 центр, ось він 22-й вже поруч з вами. Тому що ми розуміємо, що людина в області, та, <clears throat> з великою вірогідністю, ну, з певною вірогідністю, якщо буде собі шукати місце в армії, вона буде шукати щось поруч, там, де є знайомі, близькі, де є пункт постійної дислокації, можливо, військової частини, де є вже якісь стосунки на рівні громади, десь хтось комусь допомагає і так далі. Та? Це нормально і це правильно. І це і логістично правильно. Ось, тим не менше, ми всіх збираємо, ще раз пояснюємо всім. Пояснюємо ТЦК. ТЦК роблять свою важливу функцію. Це мобілізаційні процеси в першу чергу, і не тільки, тому що на них велике навантаження ще й по соціальним питанням, різноманітним.
Ось. Ми їм пояснюємо, що власне тут <clears throat> відбувається процес рекрутингу, це про добровольців. Тут і навколо, будь ласка, мобілізаційні заходи ви не здійснюєте, і вони їх не здійснюють. Вони розуміють для того, що людина повинна спокійно, да, зайти, вийти, подзвонити або прийти фізично, та, без там можливого ризику, що вручать повістку та, і будуть запрошувати до ТЦК. Ось, ми на цьому наполягаємо, ми це забезпечуємо. І вони це чудово розуміють. Тому що, зрештою, ми <laughs> все рівно людина, яка далі зупинимось на процесі, вона все рівно потрапляє в систему для того, щоб оформити документи.
Добре. І тепер як це працює? Ну, умовно, от зараз в Миколаєві вже запрацював такий центр, так?
Та вже працює, можна телефонувати.
Все, він працює. На момент запису він працює. Чоловік середніх років, миколаєвець, ну, умовно кажучи, там 35 років, там, можливо, 40.
Окей. Так.
Він розуміє, що рано чи пізно на вулиці його зустрінуть працівники ТЦК. І він думав про те, що, ну да, дійсно, чого ховатися. Він приходить до центру. І далі, от що далі відбувається покроково, будь ласка.
Ну, момент перший. Насправді ми всіх заохочуємо. Дивіться, ми ж живемо не в вакуумі. В кожного, як мінімум, є смартфон, є доступ до інтернету. Ну, зробіть домашню роботу. Ну, це вам спростить і кількість питань, і трошки спростить для вас розуміння ситуації. Які є підрозділи, які є вакансії, де хто служить, попитайте знайомих, друзів, родичів. Та? Якщо треба, сконтактуйте безпосередньо, тому що багато бригад мають свої сайти, вакансії розміщені на електронних майданчиках, типу Work, є робота, є LobbyX, OLX робота. Тобто подивіться, що би вас, в принципі, могло цікавити. Ну, зробіть домашню роботу. Ну, це ж ви для себе робите. Так? Ось. Не хочете, окей, вам допоможуть в центрі, але зробіть. Далі телефонуйте. Телефонуйте, дізнавайтесь, щось уточнюйте. Для цього є телефон, до речі, спеціально ми з вами його зафіксували, щоб я його міг прочитати в ефір. 098 628 5351. 098 628 5351. <clears throat> Це телефон нашого рекрутингового центру. Якщо він зайнятий, йде переадресація. І якщо навіть з переадресацією і два канали зайняті, вам передзвонять, як тільки звільниться рекрутерка. Відповідно, є можливість подзвонити, задати питання. Зразу будуть зустрічне питання, там, наприклад, скільки вам років, та? Який вам стан здоров'я, чи ви служили, чи не служили. Тому що це теж впливає на пропозицію, яка далі вам надійде. Умовно кажучи, якщо вам 61 рік, наприклад, та? Ну, вибачте, у нас військова служба обмежується 18-60. Та? <clears throat> Якщо вам, з вашого прикладу, та, там 40 років, то там якісь спецпідрозділі, ну, у вас вже командир до себе не візьме, і у нього є обмеження, в тому числі нормативне, тому що, ну, це об'єктивно, да, вік тягне за собою фізичний стан, далі зрозуміло.
Зрозуміло.
Та. Ось, служив, не служив, це теж впливає, тому що для тих, хто служили і має досвід військової служби, для них механізм, насправді, далі направлення, він теж дещо інший. Вони вже в учебку не йдуть, вони йдуть в свою військову частину після оформлення. От. <clears throat> Контракт, не контракт теж є своя специфіка. Тобто з вами спілкуються.
Можете прийти і спілкуватися з нашою там прекрасною рекрутеркою безпосередньо на місці. У неї є доступ до вакансій, у неї доступ до безпосередніх контактів з тих військовими частинами, які ці вакансії розмістили. Тобто далі в процесі спілкування ваше бачення і побажання, воно кристалізується. Власне, а де би ви могли себе знайти? І ким, головне ким. Тут, до речі, дві категорії людей до нас приходять з нашого досвіду. Ті, які з відкритими питаннями, от я би хотів, але я не знаю, от порадьте. Далі йде процес, от, що ми кристалізували, що людині дійсно підходить, що людина хоче. А є люди, які чітко знають, я хочу там в таку-то бригаду, на таку-то посаду, в мене там служить кум. От я хочу з кумом служити, допоможіть мені. І навіть якщо в базі у нас немає контакту цієї бригади, ми знаходимо цей контакт, ми контактуємо, ми уточнюємо, які є вакансії. Так от, що перша категорія, що друга, зрештою все <clears throat> підходить до конкретної позиції в конкретній бригаді. Відбувається комунікація по телефону. Рекрутерка набирає, каже, от у нас для вас є клієнт, людина, яка зацікавлена, давайте спілкуватись. Давайте. Вони спілкуються безпосередньо. Якщо десь є представник недалеко, вони можуть фізично поспілкуватися. Якщо віддалено, по телефону. Зростається, є розуміння по статусу людини, по статусу посади, яка чекає, військова частина оформлює рекомендаційний лист або письмова згода, що така особа на таку-то посаду, ми її чекаємо, <clears throat> в ТЦК такий-то. Копія дається людині, раніше направляли новою поштою, зараз це не обов'язково. Навіть просто копія на телефон теж нормально, це допускається. Оригінал їде в ТЦК. Є нюанс, частина пріоритетна або не пріоритетна. Є нюанс, по мобілізації або по контракту. Нюанс в чому? І ми зараз це людям чесно кажемо. Дивіться, щоб дійсно потрапити куди ви хочете, найбільш досконало відпрацьований процес – це зараз саме по контрактній формі. Він дещо складніше, більше вимог, але якщо ти контрактник, то ти з цим статусом дійсно є, скажімо так, всі відточені механізми, щоб ти оформився і потрапив саме туди, де тебе чекають і куди ти йдеш. Якщо ти заходиш по мобілізації, навіть там з рекомендаційним листом від конкретної частини, ефективних механізмів у 100 випадках із 100 проконтролювати, що ти дійсно як мобілізований, бо мобілізований за замовчуванням, це держава тобі визначає, де ти служиш і як. Так от, навіть якщо ти з рекомендаційним, передбачено, але набагато складніше це проконтролювати. Ми це чесно кажемо людям і рекомендуємо всіх на контракт. Так от, та ще людина з цим рекомендаційним іде в ТЦК, оформляється, стандартна процедура. З ТЦК так само є контакт. Якщо виникають якісь питання, непорозуміння, ці непорозуміння вирішуються. Є варіант, наприклад, в процесі медичного огляду виявляється, да, що людина, ну, з вашого прикладу, от 40 років, тут виявляють, що у нього, не знаю, там, цукор підвищений або там щось з тиском не те.
Угу.
<clears throat> По контракту вона не проходить, але по вимогам по мобілізації він підходить. Тому що для контрактників там реально вищі трошки вимоги по всьому. Людині зобов'язані запропонувати посаду в тій же частині, куди його чекають, але вже по мобілізаційному треку. Ось. Якщо він взагалі там не підходить ні туди, ні туди, ні на яку посаду, ну йому пропонують щось інше. Так? Тому ми наперед кажемо людям: дивіться, куди ви йдете, є певні вимоги, давайте ви, ну, самі для себе зробіть висновок, чи ви дійсно підійдете. Після того, як людина оформилась, не служив, їдеш в учебку, служив протягом останніх 10 років, і йдеш на посаду, де твоя вже військово-облікова спеціальність ідентична або споріднена, ти в учебку вже не їдеш, їдеш зразу в частину. <clears throat> Відповідно, якщо ти їдеш в навчальний центр, учебку, то що я називаю, це мінімум місяць базова підготовка, ще фахова, можливо. Людину готують, тренують, це індивідуальна підготовка. Якщо це якісь там, наприклад, морська піхота, у них там свої навчальні центри, та ДШВ свої навчальні центри. Є видові і родові, а є загальні, як сухопутні війська. Людину готують, після цього вона їде в свою військову частину. Контрактник, як правило, той, який йде в навчальний центр, саме в навчальному центрі підписує контракт, тому що контракт підписується з Міністерством оборони. Міністерство оборони представляє на підставі довіреності відповідний командир цієї військової частини навчального центру, і потім людина вже як контрактник з оформленою справою їде служити. Ну, от так виглядає цей процес.
І з того досвіду, що є. Ну, я так розумію, у вас вище прозвучало, що з лютого такі центри вже працюють. У вас вище прозвучало, що 22-й тепер в Миколаєві, тобто вже є, умовно кажучи, певна статистика накопичилася з того досвіду, який є.
Так. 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 Так.
Ну, по-перше, як багато людей приходять?
Так. Ну, дивіться, з лютого, але ми як зробили? Ми підійшли зважено, розуміючи, що це, ну, дещо нове. Ну, це чисте, скажімо, ну, дійсно нове. Так?
Ну, наскільки я розумію, взагалі процес отакого рекрутингу на рівні держави, а не окремих частин, він стартував з осені минулого року, так чи ні?
Так, можна так сказати, фактично запуск цієї ініціативи пішов, коли ми підписали і уклали відповідні меморандуми, договори з 4 онлайн-платформами. До речі, це дуже успішний кейс получився, тому що там станом на сьогодні вже 1500 підрозділів розмістили більше ніж 10 тисяч вакансій і порядка 200 тисяч відгуків отримано. Ну, заявок на ці вакансії від людей. Так? Тобто, ну, це інтерес високий, і це вже дав людям можливість без контакту там з рекрутинговими центрами, з ТЦК напряму контактувати з військовим.
Угу.
Такого раніше не було. А це масово, да? Контактувати з військовою частиною і військовим частинам так собі теж напряму вибирати людей і далі їх до себе заводити через достатньо непросту цю систему оформлення, навчання, підготовки і так далі. Далі ми зрозуміли, що, ну, у нас таким чином є, умовно кажучи, 1500 різних підходів до рекрутингу, ну, тому що кожна військова частина в рамках свого розуміння когось там виділила, та це офіцер або уповноважений. Як правило, у цих людей ще купа різних завдань. Ось, відповідно, забезпечити обов'язковий там відповідь на кожну заявку, тим більше швидку, тим більше фахову, та складно в кожному випадку. Тим більше людям іноді треба дійсно фізичний контакт, особливо для людей, які там через різні обставини мають упередження, бояться військових. Ну, скажімо так, та? Або не всіх, а там бояться ТЦК. І де там то військовий він ТЦК, не ТЦК, теж не зрозуміло. І чи де буде виток інформації. Ну, багато упереджень різних людей. Відповідно, ми кажемо, дивіться, цивільне середовище, цивільні рекрутери, ні до чого вас не зобов'язує. Тут повісток не роздають. Але тут дають відповідь на всі ваші питання, забезпечують контакт з військовими частинами і далі ще допомагають. Так от, в такому форматі дійсно за допомогою львівської фактично громади ми запустили у Львові, от у їхньому ЦНАПі. Десь більше місяця, місяця півтора, напевно, максимально ці процеси відточували, дивилися, з чим люди приходять, як правильно реагувати. Паралельно готували нашу CRM-систему, тому що люди заводяться туди, а кожен кандидат далі, ну, відслідковується його статус. Побачили, що це працює, і потім почали максимально це масштабувати. І ось фактично, ну, це третій, напевно, місяць, коли ми майже кожного тижня десь відкриваємо, відкриваємо, відкриваємо. По статистиці, то, що ви спитали, більше 6 тисяч людей звернулося на цей момент, більше ніж 1,5 тисячі на тому чи іншому етапі оформлення. ТЦК, або ж там рекомендаційний лист зараз їм підписують, або вони вже там проходять оформлення, ВЛК проходять і так далі. Кілька сот людей в навчальних центрах і кілька десятків, тому що це хвилями випускається, відповідно, вже в своїх частинах служать.
Вам якийсь план доводиться?
А щоб довести план, його треба базувати на якихось критеріях, показниках. Та? Ми то, що називається Greenfield Business. Мовно кажучи, запустили процес, який не має якихось, як би сказати, обставин, на які можна спертися на якісь кількісні речі. Та? У нас мета, ми собі поставили збільшити кількість добровольців та людей, які добровільно обирають, в 3 рази в порівнянні з кінцем минулого року.
Ага, ми от вище у вас декілька разів ви от виходите, умовно кажучи, на коло і говорите про ну, як подолати певну недовіру з боку цивільних, а недовіра з боку військових. От наскільки військові частини наскільки сприймають взагалі цю ініціативу? Це ж нове не тільки для нас, цивільних, це ж нове і для армії, і взагалі для сил оборони, поставимо ширше.
Абсолютно класно сприймають. Абсолютно класно сприймають і насправді це радує. І це я говорю з власного досвіду. Ми ж пояснюємо, та, нашим колегам, Ну, дивіться, для вас ще є одна точка, ще одне джерело, де ви можете знайти собі людей. І ми для вас робимо підготовчу роботу. І ми до вас цих людей відправляємо, зрештою. Ваша задача – зробити свою домашню роботу, людину оцінити і правильно її оформити. Це дуже важливо. От ми зараз над цим боремося. Правильно оформити цей рекомендаційний лист. І там, де це передбачено, там ще треба додаткове погодження. Ну, якщо, наприклад, людина приймається в непріоритетну частину або по мобілізації, там ще процес складніший, треба додатково їм погоджувати такого кандидата. Так от, їхня задача правильно це робити. А ми для них людей фактично підбираємо, контактуємо, а у них висока велика потреба насправді. Деякі підрозділи, ну, реально критично потребують людей. Ось, ну, звісно, ми їм допомагаємо, як до цього ставитися. І вони бачать цей результат. Ну, тому що дзвінок до вас людина цікавиться, дзвінок до вас цікавиться, встановлюється комунікація. Звичайно, людський фактор є завжди. Це залежить від професіоналізму, від якості тієї людини, яка займається цією функцією у відповідному військовому підрозділі.
Можливо, ще от такий момент пов'язаний з довірою. Ну, це ж війна, і ми розуміємо, що потреба гостра в людях, тому що люди вибувають. І, можливо, от, власне, там момент недовіри або страху пов'язаний з тим, що от людина прийшла, умовно кажучи, навіть не до ТЦК, до рекрутингового центру, значить, пов'язала свою долю з певною військовою частиною, ну і, умовно кажучи, через тиждень вже на передовій. Наскільки такі побоювання виправдані? Ви про це вище говорили, але, можливо, тут ще давайте пояснимо.
Для нас найбільший виклик, от, пов'язаний з довірою, про яку ви сказали, що дійсно, якщо людину чекає конкретна військова частина, і вона оформила документи, і людина саме туди хоче дійти, щоб вона туди дійшла. Тому що процес, щоб людина туди потрапила, ну, він і організаційно, і бюрократично непростий. Оформлення ТЦК з огляду на всі обставини, потреби, статуси, документи і так далі. Потім безпосередньо в навчальному центрі тисячі людей, мобілізовані, контрактники, різні спеціальності, фахівці, тут же офіцери вчаться, тут же сержанти, тут рядові, тобто процес непростий. Ось. Приїжджають підрозділи, є розпорядження вищого командування, там, де є гостра потреба станом зараз і бігом, і в цій всій системі, і наша задача, і ми з нею справляємося. Наша задача, щоб наш кандидат дійсно це все пройшовши, потрапив в свою частину на свою посаду. От в цьому, коли ми говоримо про довіру, це перш за все цей фактор. Другий фактор – чесність. Ну, ми пояснюємо людям, дивіться. А правда, що я, ну, такі питання задають, от я піду там кухаром сюди, а що мене там через, не знаю, місяць чи тиждень не поставлять на позицію кулеметника. Ну, звісно, це може відбутися. Якщо ти класний кухар, і ти на своєму місці, електрик, механік, хто завгодно, і ти на своєму місці ти виконуєш, будь-який толковий командир буде тебе берегти, там, як не знаю.
Зробить все, щоб ти робив ту роботу, де ти дійсно молодець і класно в тебе це виходить. Але, незважаючи на все, дійсно можуть скластися обставини, коли буде гостра потреба, і ти будеш виконувати ту задачу, яку тобі поставить командир. Тому що це війна, тому що це величезна невизначеність в усьому. Це таке є. А чи правда, знову ж таки, що мене можуть там відрядити кудись? Так, можуть відрядити. Приходить розпорядження вищого командування. Такі-то військові облікові спеціальності, в такій-то кількості на певний час там відрядити до такого-то підрозділу, тому що треба виконувати спеціальні завдання. Ну, це війна. Ми це людей чесно кажемо, про це попереджаємо. Ти впливаєш на своє майбутнє, ти обираєш підрозділ, ти йдеш на посаду, та? А далі вже є обставини і війни в першу чергу, і загалом військової служби. Для цивільного це, ну, це трошки зсув парадигми, скажімо так. Тому що так, я вільна людина, сам вибираю, що і як я роблю.
Ну, справа в тому, що 2 роки війни, більше 2 років війни вже, напевно, як це, змусили прийняти цю всю історію, що вона непроста, і, власне, ті речі, про які ви говорите, ну, це як?
Тим не менше, ми бачимо певну частину суспільства, яка все ще вагається, та і аргументи, ну, нам соціологія показує, ми це періодично робимо, умовно кажучи, нормальна вибірка, достовірні факти, а чи пішли ви захищати батьківщину, чи долучились би, і якщо так, ні, а якщо так, то за яких обставин, а якщо ні, то чому?
Це зрозуміло.
І ми бачимо, що більше ніж половина опитаних каже, та, я готовий, але якщо, і от там, де, але якщо, там якісь страхи, да, є у людей, або що їх стримує, не на останньому місці, а на перших. Це саме ця невизначеність і невпевненість, з ким я буду служити, як буде враховано, ну, мій статус, мій портрет, здоров'я, посада, там, навики попередні, ну і все на світі. Та от саме даємо людині можливість, вибір на це вплинути.
Добре. Ну, напевно, давайте ще раз нагадаємо телефон, і ми його окремо, він буде у нас з'являтися на екрані.
Так. Будь ласка, 098 628 53 51, 098 628 53 51. Це телефон рекрутингового центру Української армії у Миколаєві.
Добре, телефонуйте, звертайтеся, приходьте. Пане Олексію, дякую за інтерв'ю, дякую за ваші відповіді.
Дякую, Віталій.
Разом до перемоги. Дякую.
Спасибі, Віталій, разом. Дякую.